Це насправді не стільки матеріально, скільки як морально гарний приклад для того, щоб наслідувати такі речі. І насправді от я стою зараз і думаю, тому що повернулася два тижні тому, була я в Ватикані, і там кожна ця церква, кожен храм якось так надихає, надихає і становить таке миротворення твоєї душі. І коли е, в нас, на жаль, така історія, що багато хто розрушував, ось, і мало на одиниці, які насправді зараз ці скарби збирають і відновлюють. І це насправді одиниці, і їхнє прізвище треба пам'ятати, і хлопцям дякувати, що вони молоді, ініціативні, беруться за такі гарні справи.
Знаючи Валеру, Валеру давно, проходячи в його майстерню, в мене виникла така ідея показати людям роботи, роботи яких людей, яких, ну, ніхто не бачить. Тобто це твори, які попадають в реставраційну майстерню, їхні, ну, первинна така стан. І е, я був вражений тим, наскільки це е, така скрупульозна і довготривалі процеси над, над кожною роботою. А, а цього ніхто не бачить, окрім самих реставраторів, ще кількох людей, які до них заходять. Тому мені захотілося показати ці процеси, показати якісь ем, своє бачення в тому, і з того виникла така ціла експозиція, і, власне, яку ви можете сьогодні переглянути.
Знаковий день. Наша праця, особливо активно останні два місяці взагалі, вона була в такому режимі, що ми просто, ну, ми не знали, як ми, ми, чесно кажучи, якщо б своїми силами, ми б, напевно, що і не справилися. Мені що було цікаво, не просто показати, а показати ту драму тих творів, розумієте? І те, що Юра зробив, він фантастику просто зробив. Ви бачите, ці твори, такого Франківську не було. І, власне, е, фіналом того якраз, е, ну, як ідея нам прийшла з Орестом, і от Соломією, ми, власне, поставили церкву. Ви бачите, що церква – це той камінь, на якому нам треба будувати своє життя. Розумієте, без якого ми нікуди не, не просунемося, ні на йоту. Ми є українці і ми любимо своє місто.